Доброго дня, шановні батьки! Моє ім'я Антоніна Фартушна, я являюсь президентом Асоціації профілактики стоматологічного здоров'я. 13 вересня в Полтаві ми організовуємо перший всеукраїнський конгрес, який є воркшопом для батьків. Протягом дня в нас будуть виступати, приймати участь спеціалісти, лікарі і інші спеціалісти, які мають відношення до здоров'я дитини. Це і психолог, логопед, лор-лікар, ортодонт, дитячий стоматолог і також педіатр. Ми організували цей захід для того, щоб більше поділитися з вами інформацією, тому що батьки мусять знати більше інформації про своїх дітей, про будову тіла, наприклад, про здоров'я, про те, як завадити утворення деяких захворювань або проблем з здоров'ям, а також про психологічні моменти росту і розвитку дитини. Тому що протягом дитинства ми бачимо багато вікових періодів, коли потрібно специфічно відноситися до дитини. Тобто не специфічно, а враховувати даний час, даний вік дитини. Так як це буде проводитися в Полтаві, в нас є нагода запросити найкращих спеціалістів в цій галузі. Тому що в Полтаві в нас є великий і гарний медичний університет, і ми всі прекрасно знаємо, що це один із найкращих в Україні медичних закладів. Також я зараз знаходжуся в Австрії, і я хочу поділитися своїм європейським досвідом. До цього я працювала в Америці, і я хочу поділитися своїм міжнародним досвідом в профілактиці ортодонтичних захворювань, тому що саме лікар-ортодонт може бачити різні причини, коли неправильне дихання або неправильна осанка, або неправильне вимовляння звуку. Це все приводить не тільки до порушення прикусу і росту нерівно зубів, а це також погіршує сам стан здоров'я. Приходьте, будь ласка, цей захід соціальний, безкоштовний. У нас є спонсори, які підтримують, вони предоставляють для вас подаруночки. Я обіцяю, що вам буде весело і цікаво. Також ми для вас створили брошурку, де будуть всі рекомендації, і ви зможете її взяти з собою додому і потім вже ознайомитися більш детальніше. До зустрічі! Щиро запрошую вас. До побачення, до Полтави!